двадцятип'ятирічну Тетяну евакуювали з Покровська місяць тому. Розповідає, вивезла найцінніше – кота на прізвисько Стефан, якого три роки тому підібрала на вулиці. Розповідає, у рідному місті працювала психологиною в школі, мала власну квартиру. Ділиться, втратила все.
Ну, у нас всі комунікації зникли, там не було світла, води. Сидиш, п'єш чайочок і просто слухаєш, як щось пролітає над тобою або прилітає в, ну, в сусіднє подвір'я. Від своєї сім'ї і від багатьох інших ніяк не можна не вплинути.
Тетяна розповідає, планує залишитися в Дніпрі та винаймати квартиру.
І, ну, Я буду проходити соціальну реабілітацію, це буде відновлення на постійному якомусь місці роботи за спеціальністю, ну, тобто шкільна психологія.
Вже шукає вакансії за фахом. У центрі соцадаптації місяць перебуває й Ірина.
Куда скажут, туда піду. Я за границу, да за границу. А тетка говорит, то, что есть.
сімдесятидев'ятирічну жінку волонтери евакуювали з Костянтинівки.
Пожалуйста, все. Вот мое. Вот это все. И там два мешка. Все, что могла, вот что в руки взяла, то мое. Я хотела, но туди сейчас, знаете, чтобы попасть под, под обстрел не хочу. Я хочу пожить хоть немножко. Не только, чтоб я хочу, чтобы была на Украине.
Ірина розповідає, в її рідному місті майже не залишилось людей. Згадує, коли виїжджала, на весь під'їзд багатоповерхівки, де мешкала, залишався лише один сусід.
У меня никого нет, я сирота. А э, человек умер, двадцать лет его уже нет. Я сама, вдова.
Центр соцадаптації Дніпра приймає маломобільних та літніх евакуйованих від початку повномасштабного наступу Р Ф. Наразі тут перебуває сто тридцять дві людини, каже адміністраторка закладу. Майже всі переселенці з Донецької області, зокрема Покровська та Костянтинівки.
Можна і туди, можна і сюди. Як скажуть. Скажуть туди.
У нас люди приїжджають у різному стані. Хтось приїжджає з-під завалів і зовсім без нічого, не має, не маючи ні одного документу. Ми надаємо весь спектр, починаючи з документів і одежа, їжа, догляд, медичний догляд. Таня поки на
Ірина Мірошніченко розповідає, звідси людей відправляють до геріатричних пансіонатів по Україні та за кордон.
От оце всі оці, щоб аули мої. А все. І спать положать, як кажуть.
Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ну от.